Пане Сергій питає, чи правда, що краще будувати на піску, ніж на глині через спучення? Навчаюсь на інженера, а інформації дають мало. Ну, я підтверджую, що освіта, на жаль, в країні стає все гірше, тому що я закінчував університет в 96-му році, мій брат закінчував десь на початку 2000-х, в 2010-х вчилась моя сестра в тому ж самому університеті. От, потім, буквально рік тому, цей же університет закінчила моя донька. <laughs> Тому я чудово знаю, як вчать в тому університеті, де я вчусь. Я констатую, да, дійсно, деградація, вона є, вона наліцо. Нічого з цим не поробиш. Такові закони, такі їх от ви обираєте. Тому що є, то є. Значить, це неправда, пане Сергію. Хто таке каже, вибачайте, людина, котра не звикла включати мізки, або їх взагалі немає. Якщо ви відкриєте ДБН «Основання і фундаменти», там є така фраза, що фундамент закладається на глибину нижче глибини промерзання на 10 см несучий шар, а умови можуть бути по промерзанню, якщо ви передбачите міри по захисту фундаменту від морозного здимання. Які це у нас міри? Декілька. Насправді, значить, перше, якщо це глинистий ґрунт, робити там дренаж – це нерозумно. Тому що, по-перше, рух води там невеликий, дренаж дуже сильно буде заїлюватися, геотекстиль заїлиться, працювати він нормально не буде. Тому для глинистого ґрунту розглядати методику зменшення вологості за рахунок дренажу – це дурня, друзі, дурня. Значить, морозне здимання є два фактори. Перший – це волога ґрунта, другий фактор – це мороз. Морозне здимання впливає лише при умові, коли сходяться два фактори. Коли ґрунт вологий і є мороз. Питання. Де тут глина, де тут пісок? Де? Мокрий пісок, він такий же, має таке ж морозне здимання, як і мокра глина. Просто глина втримує вологу довше. Тому за зиму вірогідність того, що буде вплив на фундамент, він більший. Це звичайна математика. Але якщо ви своїми рішеннями, своїм проєктуванням, своїм непрофесійним будівництвом по організації будівництва призведете до того, що у вас пісок буде намокати, і ви з мокрим піском зайдете в зиму, і зима буде сильна, з сильними морозами, так само підніме фундамент і нахер переламає, як і на глині. Розумієте? Тому так і пишеться.
Мокрий вологий ґрунт має морозне здимання. Все. Наше завдання, щоб ґрунт був сухий, і тоді мороз нам не страшний, або ми з вами зменшуємо силу морозу, щоб морозному здиманню, наприклад, сила там 1 тонна не може підняти 2 тонни. Ну ніяк не може. Методики розрахунку морозного здимання, вони також присутні в нормативах. Це можна підняти і розрахувати за потреби. Це розраховується. Але ми повинні з вами пам'ятати, що сухий ґрунт морозного здимання не боїться. От вам відповідь. Все. Нема значення, глина це або пісок. Нема. Якщо ми подивимося з вами, друзі, де раніше будували будинки наші прадіди ще, ви побачите, що вони найчастіше будували на глині, не на піску. З одного боку, ну, тут сходиться декілька факторів. По-перше, наші мазанки, вони, як правило, не мали фундаменту. <laughs> Вони каркасники. <laughs> Якби. Їм це не дуже страшно. По-друге, на глинистих ґрунтах краще ростуть сади. Вони не люблять пісок. На глинистому ґрунті швидше утворюється чорнозем. Це не, як кажуть, це в пісок уходить. Ні, на глинистому ґрунті, там, де є затримка вологи, швидше утворюється чорнозем, то більш плодородні почви виходять. І, да, вони більш жирні, їх важче обробляти, але вони і більш плодородні. По-друге, для будівництва мазанки потрібна глина, не пісок, глина. І от саме із-за того, що зійшлося от стільки от факторів, да, от наші предки, це ж були садівники, землеробці. Саме оці от фактори призвели до того, що найчастіше посілки утворювалися саме там, де глинисті ґрунти. І ще один фактор. Найкращий льох, найкращий погріб російською – це в глині. Не в піску, а саме в глині. Бо глина не пускає зайву вологу, вона навпаки підсушує повітря. От, і тому найкращі класні льохи саме були в глині. Тобто зберігати продукти харчування було зручніше саме в таких ґрунтах. Але це не означає, що в піску ми з вами не зробимо нормальний льох. Зробимо. Просто в глині він буде краще. От і все. А в піску є вірогідність підтоплювання, замочування, ну, більше проблематики. Тому ствердження краще на піску, ніж на глині, воно невірне, воно не має нічого спільного з властивостями ґрунту. Це просто хтось ляпнув отаке, от і все. Дякую за ваше питання, дякую, що ви обрали професію інженера. Я сподіваюся, що ви будете крутим інженером, бо ви підписник Олександра Васильовича. <laughs>